Понад 4,5 тисячі військових, 70 одиниць техніки і вперше в строю з українцями крокуватимуть партнери з країн НАТО. Усе це військовий парад до Дня Незалежності, підготовка в розпалі. Аби вистачило місця для тренувань, військовим виділили ціле летовище заводу імені Антонова у Києві. Дійство, яке представлять всій Україні 24 серпня, Іван Гребенюк побачив одним із перших.
На годиннику тільки 7 ранку, а біля воріт летовища вже ажіотаж. Один за одним автобуси та вантажівки з військовими з'їжджаються звідусіль для репетиції. Тут уся Україна: курсанти, прикордонники, Служба безпеки, Нацгвардія і підрозділи Збройних сил від повітря до моря. Рано, значить неспекотно, пояснюють командири. Тим паче роботи вистачає, усе ж синхронно мають крокувати понад 4,5 тисячі військових. По суті, якщо не знати, що перебуваєш на репетиції, може видатися, що парад відбувається прямо зараз. Щоправда, ролі перших осіб держави виконують звичайні військові. Тут і підняття прапора, і церемонія нагородження, і, звісно ж, найголовніше – марш. Ви просто подивіться в їхні очі. Вони палають і, не дивлячись на те, що це всього лише репетиція, хлопці викроковують якомога старанніше. І, якщо чесно, вже відчувається той дух, який пануватиме на Хрещатику 24 серпня. Це не передати словами, це потрібно побачити на власні очі. Репетицію інспектує і міністр оборони. Цьогоріч українське військо оцінюватимуть не тільки українці. Вперше в історії разом крокуватимуть і побратими з країн-партнерів. Участь у параді вже підтвердили Великобританія, Естонія та Латвія.
До 10 країн будуть приймати участь. Практично із тих, кого ми ведемо перемовини, це будуть всі країни Альянсу і країна, яка прагне вступити в Альянс, Грузія.
Військова техніка теж буде, влаштують виставку понад 70 одиниць, як новітні розробки, так і модернізовані. Міністр наголошує, зайвих витрат на парад не буде. Форма є, техніка є і, найголовніше, є нове українське військо. Відчути підтримку і увагу для хлопців вкрай важливо.
Коли йдеш по вулиці чи їдемо навіть в машині, люди нам махають руками, нас вітають і от, говорять, що от ми за вас, ви молодці, і ми цим самим чувствуємо свій бойовий дух.
Тим, хто брав участь в бойових діях, особлива увага. Маршем йтимуть понад 1000 учасників та ветеранів АТО.
Головний акцент цьогоріч і на історії, адже крокуватимуть не тільки з нагоди 26-ї річниці незалежності, а й сторіччя створення армії Української Народної Республіки. У 1917-му вона так само боролася за незалежність. Нове покоління крокуватиме під звуки того ж маршу, що і пращури.
Урочистий марш Лисенка під виконання військового оркестру Української Народної Республіки проходив парад, який рухався в сторону Європейської площаді сучасної. Ми прослухали, затвердили, і буде ця музика лунати.
Що ближче до параду, то репетиції частішатимуть традиційно. В одну з ночей, поки спатиме столиця, військові проведуть тренування і на Хрещатику. Побачити усе дійство наживо українці зможуть 24 серпня. Іван Гребенюк та Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.